Доброго ранку, малята! Я так рада вас сьогодні бачити. У нас сьогодні заняття, яке називається «Ми всі різні». І почнемо ми з привітання. Повторюйте слова та рухи за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташкам. І доброго ранку всім нам. Дітки, здається, до нас завітав незвичайний гість. І, здається, він з іншої планети. Давайте дізнаємось, як його звуть. Скажіть, шановний гість, як вас звуть?
Що таке ім'я? У мене його нема.
Діти, у нашого гостя немає імені, і він нічого не знає про людей, але дуже хоче дізнатися. Давайте допоможемо йому. Дітки, скажіть, будь ласка, чим кожна людина відрізняється від іншої? Правильно, у кожної людини є своє ім'я. Так, дітки, і у вас є ім'я. А як гадаєте, хто дав вам ім'я? Правильно, це мама та тато. Коли дитинка народжується, батьки дають їй ім'я. А як батьки вибирають своїй дитині ім'я? Правильно, вони дають його в залежності від того, народився хлопчик чи дівчинка. Так, дітки, є імена для хлопчиків, а є імена для дівчаток. Але у кожного воно своє, чим вона чи він відрізняється від інших. А зараз пропоную пограти у гру. Дітки, подивіться на зображення. Що це? Правильно, це квітки ромашок. А що зображено у серединці ромашки? Правильно, хлопчик та дівчинка. А чому це хлопчик? Правильно, тому що в нього коротка зачіска та він одягнений у штанці. А це чому дівчинка? Правильно, тому що в неї довга зачіска та вона одягнена в суконьку. А давайте придумаємо їм імена. Хлопчика назвемо Максим, а дівчинку Діанка.
Дітки, ви чудово розповіли, чим хлопчики відрізняються від дівчаток. Сподіваюсь, наш гість усе зрозумів. Але настав час відпочити. Давайте послухаємо пісню релаксацію. Дітки, ви сьогодні дуже багато цікавого розповіли нашому гостю. Сподіваюся, що він все запам'ятав. А тепер давайте разом придумаємо йому ім'я. Давайте назвемо його Жабенятко. Тепер в нього також є своє ім'я, і він дуже щасливий.
Дякую, дякую.
Дітки, а про що сьогодні ви розповіли нашому гостю? Правильно, про те, що у кожної людини є своє ім'я, яке відрізняє її від іншої. А хто ж дає ім'я дитині? Правильно, це батьки. А як батьки вибирають ім'я? Правильно, в залежності від того, хто в них народився – хлопчик чи дівчинка. А що ще ви розповідали нашому гостю? Правильно, про те, чим хлопчики відрізняються від дівчаток. Але, схоже, нашому гостю вже час покинути нашу планету і повернутися додому. Давайте попрощаємось з ним. До побачення, гість!
До побачення!
Дітки, ви сьогодні молодці. Ви дуже багато розповідали нашому гостю. Але наша пригода закінчилась, тому настав час прощатися. До побачення, дітки!